Представляємо вугільний гриль NAPOLEON PROFESSIONAL діаметром 57 см для справжніх поціновувачів барбекю. Цей гриль – це поєднання потужності та зручності. Завдяки купольній кришці з термометром ви завжди зможете контролювати температуру всередині, а регульовані повітроводи дозволять точно налаштовувати жар. Корпус з емальованої сталі гарантує довговічність і стійкість до погодних умов, а міцні колеса забезпечать легке переміщення. Велика площа приготування дає змогу готувати навіть для великої компанії. Складна бічна полиця надає додатковий робочий простір. Тримачі для інструментів дозволять тримати все необхідне під рукою. Система збору золи робить очищення простим і швидким. Ще є додаткові такі три крючочки кліпси. Також у гриля в стандартному наборі йде тримач для рожена. Має на передній стороні ось таку зручну класну відкривашку для плашок. Насолоджуйтесь бездоганним смаком і зручністю з грилями Наполеон. Замовлення можна зробити на нашому сайті whitesmoke.in.ua.